Добрий день, малята! Сьогодні я прочитаю вам казку про наївних ведмедів і хитру лисицю. Угорська народна казка «Двоє жадібних ведмежат». По той бік скляних гір, за шовковим лугом стояв дрімучий ліс. У густому лісі, в самій гущавині жила стара ведмедиця. У ведмедиці були два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Спочатку пішли до матері та попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері й рушили в дорогу. Йшли день, йшли другий. Нарешті всі запаси у них закінчилися. Дорогою дістати було нема чого. Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться? Поскаржився молодший. А мені й того більше, відповів старший. Йшли вони, йшли, доки раптом не натрапили на велику круглу голівку сира. Хотіли, бува, поділити її порівну, але не зуміли. Жадність здолала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця. Про що ви сперечаєтеся, молоді люди? Запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду. Яка ж це біда? Каже лисиця. Це не біда. Поділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, байдуже. От добре, діли, вигукнули з радістю ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його.
Та розламала голівку так, щоб один шматочок був більше за інший. Ведмежата одразу помітили. Цей більший. Лисиця заспокоїла їх. Тихіше, молоді люди, і це не біда. Трохи терпіння, зараз все владнаю. Вона відкусила добрий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком. І так нерівно, затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором. Годі, сказала вона, я сама знаю свою справу. І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став меншим. І так нерівно, закричали ведмежата стурбовано. Та годі ви, ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ще зовсім трішки, і буде порівну. Ведмежата тільки чорними носами водили туди-сюди від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки порівнялися, ведмежатам майже сиру не залишилося. Дві крихітні грудки. Що ж, сказала лисиця, хоч і помалу, та зате порівну. Смачного вам, ведмежата! Захихотіла і, махнувши хвостом, втекла. Так буває з тими, хто скупиться. Діти, чи сподобалася вам казка «Двоє жадібних ведмежат»? Що ви дізналися про ведмежат? Які вони? Чому лисиці так легко вдалося обдурити їх? А як ви вважаєте, чому лисиця взялася допомагати братам-ведмежатам? Що можна сказати про лисицю? Яка вона? Як були покарані ведмежата за жадібність? Чому казка так називається?
Тож, малята, жадібність не прикрашає людину. Будьте чемними, щирими та справедливими. До побачення!